Пане Андрію, ну ситуація така, що бачимо певну періодичність у обстрілах росіян, коли тиждень, коли два. І ось знову понеділок, вівторок, середа, початок тижня. І влада наша тепер каже, що, друзі, готуємося від президента да, до військових, готуємося до цих можливих атак. Пане Андрію, зважаючи на ту е, інформацію, скільки ракет лишилось у росіян, чи варто нам справді очікувати таких масштабних обстрілів і, ну, як до них готуватися?
Дивіться, історія про те, що росіян закінчаться ракети, вона є самообманом від самого початку. Всі, хто про це каже, вони, ну, вони просто обманюють людей і українців. Сподіватися на те, що ракети закінчаться, не варто. Варто сподіватися виключно на те, скільки ми зможемо збивати і наскільки ефективно ми будемо збивати. А, тим більше, що зараз росіяни роблять спроби поставити все ж таки свій військово-промисловий комплекс на ноги, можемо так сказати, і знову ж таки виробляти. Через санкції у них труднощі з різного роду мікросхемами, системами наведення, з виробництвом двигунів, які вони намагаються долати шляхом закупівлі побутової техніки, пральних машинок, які завозяться в Казахстан, в Вірменію, потім ідуть на Росію, звідти достаються мікросхеми, і таким чином вони намагаються все ж таки виробляти те, що не можуть виробляти, не можуть закуповувати західні зразки для військово-промислового комплексу. Ракети Х сто один, наприклад, на жаль, рештки певних ракет цих, які після останніх обстрілів були отримані, там все видно, що це свіжі, умовно кажучи, ракети.
Цьогорічні, так.
Так, тому ракети дійсно не закінчаться. Дійсно, у них проміжки від від семи до восьми днів між обстрілами, тобто останній був шість днів, шість днів тому. Проміжки ці пов'язані з тим, що вони проводять дорозвідку об'єктів, вони проводять технічне обслуговування літаків, оскільки все ж таки повітряна компонента, а не саме водна компонента в них основна при масових обстрілах. Плюс вони проводять злагодження. От ми сьогодні спостерігали, коли була масова тривога, да, по, по всій Україні. Знову ж таки, це були, ну, так, така сама історія, яка була при минулих обстрілах. Вони проводять бойове злагодження, вони злітають з різного роду аеродромів, там Енгельс був сьогодні, Мачулищі, з-під Воронежа.
От, проводять злагодження, після чого е, йде масовий обстріл. Ми повинні теж розуміти, що е, вся ставка русні зараз зроблена на те, щоб створити як мінімум блекаут на Київщині. Їхня головна мета була – це північ та захід України, щоб був блекаут. Паралельно з цим вони запускають інформаційно-психологічні спецоперації, вкидають у вайбер-групи, в чати різного роду паніку про наступ з Білорусі, який наразі не є можливий, одразу скажу, він не є наразі можливий, не, ні по кількості техніки, ні по кількості живої сили ворога, росіян, які там перебувають. Тим більше, що їх з полігонів зараз білоруських переміщують на Донецький напрямок після курсу молодого бійця. Але вони хочуть створити гуманітарну катастрофу, плюс посіяти паніку цими страшилками, щоб створити кризу біженців чергову для Європи. От, ракетні обстріли, мені інколи здається, що вони вже самі не вірять, що вони зможуть покласти нашу енергосистему, яка в тому числі створювалась у часи, коли ми пам'ятаємо, яка держава готувалася до ядерної війни. І, в принципі, наші енергетики вже застосовували певні, умовно скажімо, дії, які були розроблені на, на випадок ядерної війни при минулих обстрілах, завдяки чому вдалося втримати нашу енергетику. От, відповідно, мета ворога зрозуміла. Головна мета – це гуманітарна катастрофа, головна мета – Київщина. Їм потрібна гуманітарна катастрофа в Києві і на Київщині. Чи вийде це? Я думаю, ні.
Ви думаєте, що от вони вже визначилися з регіоном, так? Якщо на...
Київ, так, Київ і Київщина для них це ключове, ключове загалом. Волога мрія Путіна – це окупація Києва, звісно ж. Путін, е, ну, я просто пам'ятаю ще дві тисячі тринадцятий рік, коли він востаннє був у Києві, і він просто, ну, по, по, знаєте, по тій своїй професії, я пам'ятаю, як він, е, в нього аж руки трусилися, коли він е, молитися в лаврі, знаєте, і таке враження, що ця хвора людина, знову ж таки, мріяла в лютому помолитися в лаврі, але не вийшло. Але ж божевільні, ви ж розумієте, люди, вони схильні до того, щоб битися лобом в стіну у бажанні все ж таки досягнути свого. Тому Київ і Київщина, ми бачимо і по обстрілах, і по всьому, лишається головною метою росіян.
Пане Андрію, ну так, якщо, якщо погоджуватися з вами, а я думаю, що це ви маєте максимальну рацію, то Київ – це от якраз об'єкт терористичних атак, а Донецьк, Донбас, Луганськ уже на фронтах там найбільше тиснуть. Пане Андрію, але якщо ми говоримо про ракетні атаки, все ж таки, ось Інститут аналітики вивчення війни, аналітики ці вважають, що вони хочуть підтримувати темп цих атак, от ракетних, а не ескалувати. Ну, тобто там до двохсот ракет ми е, не побачимо таких обстрілів, але по сто, там по сімдесят. Ви погоджуєтесь з цим е, твердженням? І як загалом ви бачите собі цю ситуацію? Можливо, буде отакий ось надзвичайно величезний удар.
Дивіться, враховуючи те, що вони намагаються свій військово-промисловий комплекс запустити на збільшення виробництва там різного роду типу ракет, моя думка така, що вони хочуть збільшити кількість все ж таки ракетних саме пусків масово, під час масового обстрілу. Ми, я не виключаю, що ми можемо побачити більше ста ракет. Особливо з урахування того, що все ж таки ми отримуємо додаткові комплекси систем протиповітряної оборони. Відповідно, щільність протиповітряної оборони, звісно ж, не так, як хотілося б, але все одно збільшується, а значить, збільшується ефективність збивання. Минулого разу, на жаль, якщо не помиляюсь, двадцять, двадцять ракет пропустили. От, і ворог розуміє, що ворог так само, як на фронті, вони пускають кількість, наприклад, у Бахмуті вони пускають кількість людей на позиції, штурмувати наші позиції, намагаються взяти кількістю, а не якістю. Так само і в випадку ракетних обстрілів. Не виключено, що вони будуть брати кількістю, а не якістю. Тобто, мені здається, і принаймні те, що зараз зрозуміло, ну, по певних супутникових знімках, які там, ну, до яких можна звертатися, да, то не виключено, що вони можуть нарощувати саме кількість пусків ракет під час обстрілу.
Пане Андрію, але як би там не було, ми з цього починали, да, от і від пана Резнікова була оця ось інфографіка, що скільки там ракет позалишалося у них, і там вказані цифри, якщо вони змогли виготовити за ці дев'ять місяців, це стосується і калібрів, зокрема, і, здається, іскандери, там іще якісь хашки вони робили, не все, звичайно. Але все ж таки, ну, це ж не така вже критична цифра, я маю на увазі, що вона, ну, йде до свого завершення. Що вони будуть робити? Як ви собі це бачите? Ви говорите, що вони, росіяни, нарощують оборонний комплекс, але ми чуємо, що і Штати заявляють, що ми знаємо, що Росія просить у Ірана ракети.
З одного боку просить ракету у Ірана, і ми бачимо, що підвисла оця от ракетна угода, да, на закупівлю іранських ракет. І зрозуміло, тому що втрутилась і американська розвідка, зокрема, і наші фахівці чудово працюють.
Але ми зараз також бачимо збільшення польотів російських літаків у Китай. Якщо у вересні було там три, наприклад, да, вантажних, то зараз тридцять чотири в листопаді. Що вони возять, поки що невідомо. Але е, з одного боку кажуть, форму возять зимову для мобілізованих. З іншого боку, е, не виключено, що це можуть бути станки е, для виробництва чогось, тобто для, знову ж таки, для військово-промислового комплексу. Тут потрібно, звісно, щоб наша розвідка, умовно кажучи, зрозуміла, що саме возять з Китаю, і дала, в принципі, на це відповідь. Але якщо це станки дійсно, то вони будуть робити ставку на виробництво. І це, це звісно, небезпечно. Чому? Тому що Іран під санкціями кілька десятиліть, ми знаємо. І <laughs> Іран під санкціями створює ударні безпілотники, якими б вони не були. Добре, що армія швидко почала їх збивати, да? Але все ж таки, все ж таки, Іран створює під санкціями ці речі. Так само, як і ракети, Іран створює під санкціями. Тобто росіяни в обмін на щось, можливо, на свої ядерні технології, можуть від Ірану отримувати, якщо не ракети, то принаймні схеми обходу санкцій, під якими зараз перебуває Росія, для виробництва ракет. Ось ця історія небезпечна. Тому я, я, я чому і кажу, що е, сподіватися на те, що закінчаться ракети, можна, звісно, але ми сподіваємося на це з весни. Там багато людей вже порозчаровувались через це. Е, тому я не вважаю це правильним. Краще все ж таки не сподіватись на це, а активніше вимагати і просити, там, шукати системи протиракетної, а не тільки протиповітряної оборони. Ось на це, мені здається, варто робити ставку.
Ну і, мабуть, на те, щоб знищувати пускові установки, які будуть випускати ті ракети по нас, тому що, ну, і пан Ігнат у нас в ефірі казав, що, в принципі, варіантів то й небагато.
Так.
Або ми на старті їх нищимо, або бо балістичні особливо важко збивати. Пане Андрію, дуже вам дякуємо.
Так.
В будь-якому разі е, треба ставитися здраво до цієї статистики цих ракет. Це держава-терорист, вона до цього готувалася всю свою історію незалежності. Так що ракет у них досталь, це точно. А вам, пане Андрію, дякуємо за розмову. Друзі, вам нагадаю, що з нами був Андрій Коваленко, військовий аналітик. Поговорили з ним про масовані обстріли, про їхню вірогідність. Будуть вони, це, росіяни, це робити, друзі. Країна-терорист, чому б це вона зараз змінювала свої терористичні підходи? Тим не менш, готуватися треба. Запасаємося, друзі, всім необхідним. Розуміємо, що е, об'єктом цих ударів, звичайно, буде інфраструктура.